А на ній видніє хрест, що підніс рамена високо і, здається, панує над цілою околицею. Це хрест із могили Шевченка. В такому-то настрою і з такими гадками зійшли ми з Шевченківської гори, оставивши на могилі вінець, що сплела його зі степових цвітів дочка Драгоманова.
Того літа Іван Труш і Аріадна Драгоманова майже не розлучалися. Іван малював етюди на серці. Стрункий юнак середнього зросту з низьким глибокого тембру голосом привертав увагу вишуканою манерою поведінки. Своєю чергою Аріадна полонила митця жіночністю, інтелектом, високими духовними цінностями. А влітку Труша запросила до себе на гостини Олена Пчілка.